Болгарський перець – це один із найпопулярніших овочів, який можна їсти свіжим з соусом або смаженим у тако. Він чудово поєднується з іншими культурами як на кухні, так і в саду. Однак у магазинах цей солодкий перець досить дорогий, тому чому б не виростити його самому? Вирощування болгарського перцю може бути складним, ніж інших культур. Йому потрібен тривалий вегетаційний період, до дев'яноста днів, він вибагливий до запилення, а також може бути проблемою довести його до стиглості, одночасно борючись із шкідниками та хворобами. На щастя, можна використовувати стратегічне з'єднання з травами, квітами та іншими овочами, щоб покращити ріст і врожайність перцю та зменшити ризик проблем. Давайте розглянемо найкращі супутні рослини для болгарського перцю, а також ті, які варто тримати подали. Переваги сусідства з болгарським перцем. Супутник посадки – це давня техніка, яка дозволяє поєднувати різні види рослин на одному просторі. Вони створюють симбіотичні відмінності, надаючи взаємні переваги одна одній. Основні переваги супутнього посадки. один. Боротьба зі шкідниками. Найпопулярніша причина залучення корисних комах, які живляться шкідниками. Це створює природний баланс у саду, і вам не доведеться використовувати пестициди. два. Відлякування шкідників. Деякі рослини мають сильні аромати, які відлякують комах від перцю. три. Покращене запилення. Без бджіл квіти перцю не зможуть дати плоди. Квіти та трави приваблюють запилювачів. чотири. Природне удобрення. Бобові культури, такі як квасоля та горох, фіксують азот у ґрунті, що підживлює перець. п'ять. Запобігання хворобам. Деякі рослини виділяють речі, які пригнічують патогени. шість. Покращений ріст. Супутні рослини можуть зробити перець сильнішим і здоровішим. сім. Захист від сонця. Хоче перець любити сонце, надто сильне опромінення може викликати опіки плодів. Деякі сусідні рослини можуть давати легку тінь. вісім. Оптимізація простору. Якщо у вас маленьке місто, супутник посадки дозволяє вирощувати більше культур на одній ділянці. Найкращі супутні рослини. При виборі супутніх рослин важливо враховувати їх розміщення та час посадки. Ось наші улюблені варіанти. Труїти. Базилік.
Базилік і болгарський перець – ідеальна пара. Смороду скриведевея люблять сонце і тепло. Базилік відлякує попелиць, білокрилок і гусениць, а його квіти приваблюють бджіл. Як садіті? Сійте або саджайте розсаду базиліка через тиждень після перцю, залишаючи двадцять п'ять-тридцять сантиметрів між ними. Дайте йому зацвісти для максимальної користі. Зелена цибуля. Зелена цибуля відлякує шкідників завдяки сірчаним сполукам. Вона швидко росте і не заважає перцю. Як садіті? Сійте цибулю через один-два тижні після перцю, залишаючись десять-п'ятнадцять сантиметрів між рослинами. Коріандр. Коли коріандр зацвітає, він приваблює корисних комах, які знищують шкідників. Як садіті? Сійте його на відстані п'ятнадцять-тридцять сантиметрів від перцю. Петрушка. Її квіти приваблюють ос та інших хижаків, які знищують попелиць. Як садіті? Тримайте її на відстані тридцять сантиметрів від перцю. Орегано. Його аромат відлякує комах, а квіти приваблюють златоглазок. Як садіті? Садити по краях грядки, залишаючись двадцять-двадцять п'ять сантиметрів між рослинами. Кріп. Молодий кріп покращує ріст перцю, а його квіти приваблюють бджіл. Як садіті? Сійте його на відстані п'ятнадцять сантиметрів від перцю. Майоран. Відлякує комах і приваблює бджіл. Як садіті? Садити на відстані тридцять-шістдесят сантиметрів від перцю. Ромашка. Її квіти приваблюють корисних комах. Як садіті? Сійте її по краях грядки. Розмарин. Його аромат маскує запах перцю, відлякуючи шкідників. Як садіті? Садити в окремих клумбах поблизу перцю. Квіти. Алісум. Приваблює бджіл і корисних комах, а також пригнічує бур'яни. Як садіті? Сійте його вздовж рядів перцю. Фацелія. Одна з найкращих рослин для залучення бджіл. Як садіті? Садити окремими ділянками на відстані шістдесят сантиметрів від перцю. Бораго. Його глибоке коріння підживлює перець мінералами. Як садіті? Садити по краях грядки. Нагідки. Відлякують шкідників і пригнічують нематод. Як садіті? Садити шкірні тридцять-сорок п'ять сантиметрів між перцем. Календула.
Її квіти приваблюють корисних комах. Як садіті. Сійте її по краях грядки. Соняшники. Захищають перець від спеки і приваблюють бджіл. Як садіті. Садити на відстані дев'яносто — сто двадцять сантиметрів від перцю. Космея. Її квіти приваблюють хижих комах. Як садіті. Садити окремими групами. Дереві. Приваблює Божий.